Тут ми наносимо діамандсанд, трошки його тако, то есть підправили. І все, і все собі тако пішли. Все, гарненько. Зараз прийдемо і пригладимо його абсолютно повністю. Супер. Ага. І такими ми ніжними рухами це все діло приглажуємо. Ніжними ніжними такими рухами. Гладілочка у нас має бути абсолютно сухою, вологою, трішки вологою, але не мокрою. Приглажуємо далі. Угу. Ідемо такими рухами. Бачите, ми як трошки роздавлюємо його, і в нас виходить такий інтересний, приінтересний малюночок. І є. І получаємо такий прикольний результат. Було зробити тобі його дуже важко.
Абсолютно не важко.
Супер. То це дівчатки роблять і получають отакий, ребята, крутезний результат.